Яскравою прикрасою для вашого, дорогі наші друзі, інтер'єру або ж святкового столу може послужити така собі креативна композиція із сухих квітів. Вона не вимагатиме якогось додаткового догляду та довговічна. І її можна підібрати з матеріалів за сезоном, наприклад. І, власне, які сухоцвіти використовують дизайнери та як зібрати стильну і красиву композицію, давайте з'ясуємо прямо зараз. І з нами сьогодні допоможе нам в цьому розібратися і покаже, як це все зробити, Мадлен Кувандикова, власниця студії естетики. Доброго раночку.
Добрий раночок.
Добрий ранок. Так, е, щойно от ви зайшли в нашу студію з усім цим е, скарбом. Одразу ми відчули е, кількість естетики е, на нашому столі, і ми розуміємо, що зараз буде щось прекрасне.
Так.
А найперше, е, хотілося би запитати от стосовно самих соцу- сухоцвітів, е, чи всі квіти підходять для того, щоб їх можна було засушити, і, можливо, ви можете поділитися декількома там лайфхаками, як саме це зробити, щоб потім, ну, це була така квіточка, яка буде радувати нас в сухому вигляді вдома.
Е, так, я взагалі вважаю, що е, засушити можна будь-яку квітку, а навіть троянду, е, яка е, зазвичай використовується в звичайних букетах і до якої ми звикли, це жива квітка. У мене навіть є приклад е, стабілізованої засушеної троянди.
Давай я тобі допоможу. Ось.
Вона виглядає ось так.
Ух ти.
І це реальна троянда.
Це справжня жива троянда. Колись була вона живою.
Так, я її зараз ось достану.
Ой, яка красива.
І тут є ось е, така навіть плодоніжка. Вона не пахне, як троянда, тому що вона стабілізується за допомогою спеціальних засобів.
Угу.
І е, там спеціальні є великі ферми, які цим займаються. І вони їх фарбують, і е, вона на дотик як жива, тобто ви можете навіть
Угу.
Угу.
спробувати.
Хочеш спробувати?
Нічого собі.
І вона стабілізована.
Друзі, реально.
Тобто, і вона на віка. Це, це вона може рік, два стояти. У нас дуже часто чоловіки, коли заходять купувати букети, вони такі: ой, це ж на декілька років, ми кажемо. Так, вони кажуть, гарна, гарна інвестиція,
Давайте.
Клас.
забираємо.
Пакуємо.
Супер. То, ну, але колір, я так розумію, е, це вже пофарбовані, да?
Дуже гарно.
Колір фарбований, тому що всі сухоцвіти, навіть які ми бачимо тут, це наші українські сухоцвіти, тут немає жодного е, іноземного. Їх першочергово відбілюють, а потім вже фарбують під потрібний колір.
Угу, угу. А, якщо, ну, наприклад, ми робимо це в домашніх умовах, е, яким чином е, ми це робимо? Наприклад, ми пішли в поле, назбирали якихось ромашок е, чи ще якихось е, квітів. От я бачу, у нас тут є, ну, от, от щось схоже на польові квіти, да? Ось, е, так.
Так, це амобіум.
Е, От, е, яким чином е, це робиться в домашніх умовах? Я розумію, що ми такого ефекту, можливо, як магазинні, е, не досягнемо, але все одно це ж також естетично красиво, є і в цьому свій шарм. Е, Що порадите?
Я раджу, коли є бажання спробувати засушити сухоцвіти, то коли ми їх зібрали, це на полі може бути або якісь устюки, або, знаєте, коли це на дачі а, або в бабусі там на городі десь якісь колосочки, ми їх просто беремо, підвішуємо, щоб вони, е, да, щоб вони вирівнювались і, е, висихали так.
Догори ногами, так?
Тому що якщо ми поставимо їх, е, рівно і нам захочеться засушити, то немає прикладу, а ось, ну, ось типу от такого, воно буде опускатись, наприклад, і тобто воно вже буде не настільки рівним, як хотілося б в подальшому використанні букетів.
Ну, вони будуть як е, голова опускатися.
Угу.
Угу, клас.
А чи можуть вони потім зберегти свій колір? Чи обов'язково ось потрібно вже буде їх підфарбовувати якось? Ну, це просто неймовірно виглядає.
А, взагалі, е, різниця між, е, фарбованими і, е, натуральними, так, вона, е, тільки в кольорі.
Натуральний.
Наприклад, ось це зелений, зелений натуральний, так, потім його відбілюють і потім фарбують.
Натуральний.
Тому, е, це не обов'язково, але якщо по концепції і по інтер'єру, по кольоровій гамі в інтер'єрі хочеться якогось кольору, то бажано фарбувати. І фарбується воно не балончиком, тому що балончик заливає фактуру і воно потім виглядає дуже штучно.
Угу.
Угу.
А це робиться прям, е, спеціальний розчин, в нього замочуються кольорові.
Занурення.
Це можна використовувати будь-які барвники з супермаркету або замовляти десь там спеціальні барвники.
Тобто це може бути навіть харчовий барвник, який буде безпечний для е, оселі, тому що я розумію, якщо взяти там балончик в будівельному магазині, то це ж буде і токсично, і негарно.
Так, так, так.
А, плюс там є тваринки, які люблять підійти погризти <laughs> це все.
Завжди.
Це буде небезпечно.
Е, тому я думаю, що от харчовий барвник, от як ви сказали, там в відрі чи в тазику якомусь розбавити, і дуже класно буде.
Да.
Ну що ж, давайте збирати букет. Дуже багато у нас і колосків, і квіточок, і, і, і всього.
Різних різних. Ось такі, наприклад, також.
Е, навіть, а це теж
А що це таке?
Це, це амарант.
квітка? Ух ти, я думав, що це якась тканина, <laughs>
Дуже гарно.
Воно використовується частіше за все, е, в весільних букетах.
знаєте, якісь нитки.
Вона, е, така, знаєте, як, ем, ну, як фата на букеті, воно таке дуже
Ти.
Не...
симпатичне. І за того, що воно ось таке, м, динамічне, воно може мане-, маневрувати, скажімо так. Це стабілізація. Стабілізація – це окрема історія в сухоцвітах, е, тому вона себе поводить доволі еластично.
Дуже цікаво, стільки всього е, неймовірного.
Угу. Краса, просто краса.
Давайте збирати. З чого почнемо?
Що ми робимо для початку?
Е, В будь-якому букеті є саме головне правило, і це саме найпростіше, є багато різних варіацій, але саме цікаве, саме просте, це накладаємо, коли ми збираємо букет, ми його по спіралі. Тобто ми не так, що беремо в руку і просто зверху, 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 і воно виходить не дуже гарно. Ми його крутимо і потрошку докладаємо. Я буду показувати, в мене буде, наприклад, я буду робити жовто-блакитний букетик, вам я пропоную робити рожевий.
Звісно.
Е, Ви можете обрати, яка фактура вам більш подобається. Що в нас є із рожевого? Є, е, Добре, я поняла.
Ой, таке мені дуже подобається. Дякую.
Дівчата є дівчата.
Е, дівчата такі дівчата.
Да.
Є пухнастики, це просто фаворити нашої студії.
І таке мені подобається.
Я поняла.
Але можливо,
Тоді,
Бачите, ви все підібрали під <laughs> смак.
да, тоді оберемо зараз відтінок.
дивно. Так.
Е, дуже важливо в букеті, коли будь-який збираємо, це навіть стосується не сухоцвітних, витримувати кольорову гаму. Якщо в нас в букеті використовується теплий рожевий, м, бажано не додавати холодний рожевий, тому що це буде дисбаланс.
Угу.
Там є, е, ромашки, як ви сказали, рожеві. Ви мож...
Можна ще з білим поєднати його?
Можна.
Мені здається, буде дуже гарно.
Можна. Ви можете взяти білесенькі, і пухнастики вам які давати?
Білесенький.
І білі, і рожеві?
А давайте білі. А, а давайте і ті, і ті, воно буде гарно.
Да, давайте все, давайте все і побільше.
Так.
Це, звісно.
Так.
І я ще пропоную вам, е, додати в майбутньому, там вже під кінець будемо додавати оце, е, просо волосовидне, біленьке.
Ага.
Ну, воно якесь, да, воно якесь у нас.
Жовтеньке?
А, ну, зараз подивимось, добре, там вже більше до цього, до цього подивимось.
Добре.
Я тоді збираю жовто-блакитний, я беру жовтий, я беру блак...
Такий гарний яскравий жовтий.
Да, він мені теж дуже подобається. І, мабуть, візьму, мені дуже подобається цей пастельний колір жовтих пухнастиків.
А ще лавандовий такий красивий.
Назива... Да. Лаванду я вже не стала, е, брати з собою, щоб вам показати, тому що це дуже вже така...
Угу.
Всі знають лаванду, всі її збирають, вона у всіх росте.
Ну так, а це щось новеньке.
Так. Дуже, знаєте, сьогодні такий рай для от, дівчат, для естетів, так, і так далі.
Для естетів, насправді.
От поки е, збираються букетики, е, можете підказати, чи якось потрібно доглядати от сам цей букет із сухоцвіту е, впродовж його існування? Тобто, щоб він не осипався і якимось чином зберігався довше?
Е, я зараз можу показати просто, коли м-, я буду брати оці пухнастики, називаються лагорус, як їх просто треба зробити з самого початку. Якщо ми десь купуємо лагорус, він завжди в таких малесеньких устюках. Ми його просто стряхуємо і від нього летить все зайве, але попередньо в студії я це зробила, тому тут <laughs> трошки буде летіти. І, е, і все. І це можна, з-, ну, максимум, що ми можемо зробити. Е, по іншим, як зберігати, ми його просто ставимо в вазочку, е, і якщо в нас, е, сухоцвіти, які можуть ламатися, ну, або надломлюватись, то бажано взагалі не чіпати. Е, моя рекомендація щодо догляду – це просто раз на півроку замінювати або поновлювати. У на-, у нас є люди, які приходять там раз на півроку, раз на декілька місяців і кажуть, давайте поновимо.
Угу.
Ми там по-своєму якось, якщо нам треба, ми можемо замочити їх, прополоснути, висушити, але, е, в домашніх умовах, ну, треба знати, що можна мочити, що не можна.
Угу.
Угу.
Тому це тут треба так обережніше або консультуватися, е, в студіях, яких ви берете, або вже по місцю розбиратися. Так, починаємо.
Так, з чого ми починаємо? Е, що за основу ми беремо? Ось такі чи якісь більш стійкі?
Я, я пропоную брати е, ромашечки.
Е, ось ці.
Да, чому? Тому що вони, е, якщо можу вас попросити подати мені блакитний.
Е, блакитний, жовтий.
Так. А жовтий я, мабуть, мені, мені вистачить.
Ага.
Як ми перевіряємо, чи підходить нам е, фактура букету? Ми так все приблизно складаємо поруч. І ось.
От мені таке враження, що це вже <laughs> готовий букет можна.
Так, воно вже
Ні,
Да, дуже
гарно виглядає.
треба його ще скласти, щоб він був прям, да, щоб він був естетичний.
красиво. Да. А буде ще гарніше, друзі. Не пропустіть результат. Да.
Угу.
Ось. І ви можете також ось так скласти і, по, да, і побачити, чи задовольняє вас фактура.
Ага, приміряти.
Може, вам ще щось хочеться додати, або...
Зараз попробуємо.
Так, ви можете...
Пробуємо. Так, так, основа виходить. Можливо, забагато я трішки взяла.
Там же ми зараз розберемося.
А.
Це ж ми тільки почали, да.
Ти головне просто, да, приміряй фактуру.
Угу.
По фактурі.
Приміряю.
І ось так.
Ну, <clears throat>
Збоку. Достатньо вам, чи вам ще чогось хочеться?
мені здається, тут ще щось не вистачає або чогось забагато. Ось я не розумію, чого.
А ми то забагато е, ні, тому що ми ж не будемо все використовувати.
А.
Там же по факту ми будемо додавати, як нам захочеться.
Так. Добре.
А фактурно, мені здається, оця штука може прикольно зіграти в динаміці.
Щось би ще додати. Угу, давайте.
Спробуйте.
Так.
Тоді її теж розпаковуйте і складайте поруч з собою. Я вам даю секатор.
Угу, дякую.
Зелененький у вас буде.
Стільки всього, все професійне, прям весь
Ох, це просто,
Секатор.
інструмент, який нам потрібен.
І
Дорогі
просто
ножички на
друзі,
щастя.
майбутнє.
Дякую.
пишіть нам теж в коментарях, чи любите ви сухоцвіти, чи, можливо, у вас є вдома також якісь засушені квіточки. Поділіться своїм досвідом, будемо раді почитати і якось теж, можливо, для когось ця порада буде важливою, корисною.
Угу. Так.
Я, наприклад, просто живу поруч із полем і десь собі ходив, назбирав якихось квіточок, і от, бачите, логіка трошки спрацювала, теж догори ногами перевернув, і, а вони вже такі яскраві жовті самі по собі. Я не пам'ятаю, як називається та квітка, такі бубочки жовті. Е, ну, в полі росте дуже багато.
Угу.
Е, і воно стоїть собі просто як жовтий сухоцвіт, такий маленький на кухні, і кіт любить його погризти. Да. <laughs> Або, знаєте, ну, звісно, да.
Ну, він теж любить красу.
Це ж кіт. Так, друзі, бачимо ваші вітання.
З чого ми починаємо?
Я е, пропоную, коли ми збираємо букет, ми робимо як? Ми беремо по декілька гілочок одразу.
Угу.
Тобто я, наприклад, беру за основу теж ромашечку, щоб дублюватися. І ми беремо такий невеличкий пучок, прям дуже невеличкий, да, <laughs> бо ми просто, я поясню чому, ми будемо зараз накладати і ми будемо кожен раз брати ці пучочки.
Угу. Завеликий. <laughs> Так, невеличкий. А, більше, більше.
Тобто воно буде таке хаотичне і в той, в той час воно буде е, естетичне.
Угу.
І починаємо міксувати. Тобто ми, от я виклала собі палітру. У мене йде амобіум, волосовидне просо, лагорус і моя, мої колосочки.
Угу.
І ось я беру амобіум, потім цей, цей, і я його кручу і паралельно потроху накладаю.
Угу.
Тобто можемо до цього приступати, і я, якщо що, скоригую там або підкажу вже по факту, як буде.
Добре. Це краса.
Взагалі, сухоцвіти дуже, е, я вважаю, що треба розвивати цю історію. Чому? Тому що в нас зараз е, в Україні дуже розвивається, е, як, як я люблю казати, естетичне бачення. Тобто в нас багато хто їздить за кордоном, всі бачать, що таке естетика, всі хочуть чогось такого естетичного в себе вдома. І сухоцвіти – це е, велика можливість е, створювати цю красу, враховуючи інтер'єрні рішення, враховуючи кольорову гаму інтер'єру. І, е, тобто, на, до нас приходять, коли я кажу, вони кажуть, ми хочемо щось додому. Я кажу, або несіть вазу, йдіть додому і несіть вазу, або е, показуйте фото, де буде знаходитись букетик. І тоді дуже класно підбирається під фактуру, тобто фактур в сухоцвітах неймовірна кількість.
Угу. Угу.
І е, потім воно, коли стає е, в інтер'єрі, воно просто як там і було. І оце дуже класно.
Угу.
Воно, по-перше, оживляє інтер'єр, і навіть коли там на весілля використовують сухоцвіти, то це теж прикольно, тому що це, по-перше, залишається на згадку на мільйон років.
Угу. Так.
А по-друге, воно дуже практично.
Угу.
Роза не в'яне, ти під жарою тридцять, сорок, п'ятдесят градусів, і букет виглядає як, як щойно складений.
Класно.
Так.
Плюс, е, я думаю, що якщо це от дійсно там е, ви самі зібрали цей сухоцвіт, то він е, буде і пахнути, продовжувати ось такою, таким як сіном, знаєте, як у селі. І дуже теж буде класна
Так.
Пахнути літом.
атмосфера. В рази ліпше, ніж купити штучний букет в супермаркеті там, і
О, сто, сто відсотків.
І це дуже цікаво, друзі.
так далі.
Це так цікаво компонувати, щось собі придумувати, не знаю.
Так.
Так, давайте прискорюємось, да, щоб встигнути це все
Так, <laughs> мало
Це дуже...
зробити.
часу. Але, ну, друзі, процес дуже такий а, заволо...
Так. Знаєте, ре- релакс, мені здається.
заворожуючий, релаксний, так.
Зараз саме час, мені здається, от коли у нас такі е, тривожні бувають періоди, да, е, після якоїсь такої або ночі, або день був важкий, е, от е, чимось таким займатися творчим, це сто відсотків вас поверне в стрій, і будете е, відчувати потім насолоду від того, що якийсь результат також отримали, дали, дали життя ось цим вже сухим квіточкам.
Угу. Угу.
Е, ось. І бачите, ну, наскільки от взагалі е, красиві ось е, всі ці елементи.
Просто отак от.
Е, Здавалося б так, що, ну, можливо, це штучні квіти, але ні, це все е, справжнє.
Да. І якщо ця штучка занадто торчить, якщо не подобається, просто її совуй. І отут легенько тримаємо.
От просто от підфарбоване, як ми вже казали, можна використати або харчовий е, фарбник, барвник, або
Щоб не так.
Угу.
Або купувати вже готові такі елементи для ваших композицій.
Друзі, мені тут дали таку пораду, ось я роблю це вперше, щоб не просто ось так збирати, а ось бачите, спіралічка, ось так оп,
По спіралі, так?
Да.
і по спіралічці збираємо, він буде таким більш наповненим, насиченим, об'ємним,
Об'ємним.
Об'ємним.
повітря там буде всередині. Тож збираємо ось так.
Так, і коли збираємо, ми не тримаємо як оцей, оцей трос, який нас витягує з потопа.
Оце як я. <laughs>
Да. Тобто ми так на- його дуже легко тримаємо. Чому? Тому що квітам хочеться там десь лягти по-своєму, а ми їх тримаємо як за це останню надію в цьому житті.
А потім думаю, що воно сторчить якось негарно. Або йому не дали місце, яке він хотів так
Да.
Ой, це дуже гарно.
зайняти. Бачимо, як потрошку наші букети вже, е, знаєте, е, свою форму отримують.
Угу.
Так, ось такий рожевенький робить Ангеліна. Так, ось наша гостя робить жовто-блакитний такий, подивіться, який гарний, дуже патріотичний такий букетик. Стільки всього у нас тут таких елементів на столі, які можна використати. Дуже красиво. Результат скоро буде.
Потім, так, зараз, зараз ось-ось, буквально.
Да, вже, вже вирісовується загальний вигляд букету і в Ангеліни, і в мене, тому...
Угу. Так.
О, о, от ваш такий жовто-блакитний дуже красивий, мені подобається. Таке, таке поєднання кольорів. І ось цей ніжний, і ось цей ніжний такий
Ну, дякую, Іван, що ти похвалив мій букет. <laughs>
Жовто...
рожевий. Дуже вдало було рішення, мені здається, у Ангеліни це поєднати з білим. Воно так теж є красиво.
І мені ще дуже подобається, що цей жовто-блакитний, знаєте, бувають дуже насичені кольори, наприклад, якось цей. От ось у нас е, колосочки знаходяться.
Угу. Угу.
Я е, дуже по-, по-, полюбляю жовто-блакитне поєднання, але я за такі більш пастельні тона і по життю, і в інтер'єрі.
Угу. Таке ніжне.
Да. І навіть якщо жовто-блакитний, він може бути різний. Якщо ми поєднаємо букети, е, то він, е, букетик він у нас такий ніжний пастельний, а ось, наприклад, колоски, вони дуже контрастні.
Угу.
Але багато людей, багато думок, і кожен під с-, під свій смак підбирає.
У кожного своє. Залежно ж, який інтер'єр. Так? Якщо дуже яскравий інтер'єр, теж можна там поєднувати, або навпаки, якщо любите спокійні кольори.
Так,
Так.
Так, ну що, у нас уже щось вимальовується, так?
будемо. Да, дуже класно виходить, мені подобається.
Ось.
Воно е, дуже повітряне.
Так.
Е, Я що пропоную? Я пропоную завжди, е, сухоцвітні букети, е, в кінці, щоб не розвалювалися якісь такі моментики, ми їх, е, д-, за-, закріплюємо таким волосовидним просом.
Угу.
Чому? Тому що воно дуже динамічне і воно створює як оце пакування. Тобто воно, я можу показати, що ми просто отак на-, накладаємо.
Так, і потім ще можна запакувати, зав'язати, так, обов'язково мотузочкою.
Да, я взяла, а обов'язково, да.
Дякуємо вам, е, пані Мадлено, за те, що ви е, так нам гарно розпочали цей день, допомогли розпочати. Ось е, навчилися робити ось такі красиві сухо... е, букетики з сухоцвітів.
Так, ми вже в нашому інстаграмі покажемо результат, який у нас вийшов.
А, нове хобі.
Тому, е, да, спойлер для тих, хто ще не підписаний, підпишіться обов'язково, тому що все там залишимо.
Обов'язково.
І от якісь поради по сухоцвітам точно ви теж отримаєте. Е, що ж, вам дійсно дуже дякуємо. Ми ще продовжимо зараз під час паузи це все е, закінчувати, доводити до готовності.
Угу. Доробляти.
Але от бачите, прямий етер, брак часу все ж таки змушує нас е, зупинитися зараз е, саме в мовленні. Е, нагадаємо, що ми робили композиції сухоцвітів. Мадлен Кувандикова, власниця студії естетики, з нами сьогодні. Дякуємо щиро, що були.
І вам дякую дуже за таку можливість всім показувати естетику сухоцвітів.
Щиро дякуємо.
Супер. Невеличка пауза, скоро повернемось, друзі.
Дякуємо.